Філософію спілкування із майже шестисот тисяч абонентів енергетики докорінно змінили, відкривши в Житомирі сервісний центр. А події приурочили до ювілею регіону, запросивши перших осіб області та міста.
Дякуючи в тому, що сьогодні обласна державна адміністрація підтримала наше починання в тому, щоб розпочати і зробити такий центр. І я, Сергій Миколайович, від цієї душі, від всіх енергетиків, від всіх житомирян, я дуже щиро вам вдячний, тому що ваша така підтримка була в цьому, в тому, щоб ми зробили такий центр.
Півроку на реконструкцію, величезна кількість коштів і нарешті хвилююча мить – перерізання стрічки і відкриття сервісного центру.
Не треба поневірятися по конторах, не треба стояти в чергах, не треба е, втрачати своє здоров'я і свій настрій псувати на цілий божий день, е, тому що е, бачиш десь то, то зачинено, то завтра прийдеш, то ще щось. Ми обов'язково покінчимо з цим, маючи такі сервісні центри, маючи якраз, щоб кожна людина була доступна і їй були доступні усі системи сфери послуг.
У центрі буде надаватися допомога з ряду послуг. Тут можна не лише сплатити всі комунальні платежі, але ще й замовити проект на електрифікацію, замінити або відремонтувати прилади обліку, викликати майстра та отримати консультації. Все заради комфорту та зручності споживачів.
Я щиро вітаю вас з цим здобутком трудовим, з відкриттям нового сервісного центру. Тут також буде працювати банк, тобто людина буде відчувати себе повністю захищеною і з можливістю отримати повний спектр послуг.
Споживачам, які приходять в Житомиробленерго вирішувати якісь проблеми, тепер не треба тіснитися у вузьких коридорах та кабінетах. Віднині все просто і зручно, на відміну від того, як це було раніше.
Те, що умови тут хороші, ну не такі, як були там в колишніх цих конторах, це однозначно. Але ще раз кажу, що приміщення призначено для того, щоб виконувати якусь роботу. Так? Причому, що чим оперативніше вона виконується, тим ліпше.
Священники освятили новобудову, благословили працівників на працю, а посадовці запевнили, подібні центри працюватимуть і в інших районах Житомирщини.